Міста. Хтось може сказати, що це проти. На сьогоднішній день у нас в місті не було жодного такого, що відбулося в Хмельницькому. І ви чудово всі пам'ятаєте, коли з Хмельницького приїжджали, хотіли рейдерські заходи робити довголіття, управління освіти робити. Знаходили спільну мову, розмовляли. Я жодного порушення не маю. Я це просто розказую свою думку, тому що в нас тут є депутати, які кожен свою думку має. Де докази того, що вони там якісь хуліганські дії? Є правоохоронні органи, давайте вони відреагують відповідно. За тих 2 дня я знаю точно, що порушено дві кримінальні справи. Хай вони приймають рішення, ми не були там і не можемо. В сесійну залу вони, ніхто сюди не заходить, не закидає вас якимись пляшками, нас всіх разом. Якщо є якісь пропозиції ідейні, вони підтримують, вони свою думку висказали. Я думаю, я це розказую. Ми далі будемо звертатися. Це про звернення. Да, я дійсно не знаю, що там було в тому Хмельницькому, як було. Як це можна звинуватити, якщо вони зараз знаходять, може скажуть, що там. Будь ласка. Так, Іван.
Я не буду більше коментувати ту заяву, у мене інше. От на початку нашої сесії поступила інформація, є у нас таке кабельне телебачення «Імпульс». Ну, на жаль, чи на щастя, я не користуюсь тим кабельним телебаченням, але жаліються мешканці міста, котрі користуються тим телебаченням, що є такий канал ТВЦ, я теж не міг це перевірити, чи є такий, чи нема, російського телебачення, який ретранслює думку отаких Кисельових, от, і вводить в оману мешканців, виходить, нашого міста. От. Тож, якщо тут є представник або директор цього телеканалу, потрібно прийняти якісь рішення, щоб вони таким не займалися. Тому що це є інформаційне.
А в нас є представники ТВЦ?
Ні, імпульс, імпульс.
Це кабель телебачення нічого не має до нас. Ми приватна.
Ну,
Ну, ми звернемо увагу.
при чому тут пакет до нас?
Треба звернути увагу. Якщо така йде пропаганда, ми звернемо увагу.
Так. І друге, Михайло Олександрович, і друге, у нас в той час, коли хотіли люструвати, вони, напевно, ці молоді люди, от, продаються за гроші, хотіли люструвати Семчишина, відбулася неординарна подія.
Добре, запишіть це.
Виявлено гральний заклад і 16 гральних автоматів. І це по нашій вулиці Соборній тощо. Краще б вони були прийняли участь в блокуванні і пікетуванні суду тощо, щоб Надати розголос і допомогти виявленні отаких гральних автоматів, а не люструвати людину, яка заслужено боролася і є борцем за справедливість від свободи. Я маю на увазі Семчишина.
Ну, відки знаєте, а може вони поїхали якраз захищати його, для того, щоб не було того, що напередодні відбулося.
Михайло Ставич, не перекручуйте, які захищати, як вони приміняли до нього фізичний вплив і силу. Били в А до губернатора не прикладали фізичну силу?
Ми ж не бачили цього, де докази які. Давайте на основанні доказів говорити, про що ви говорите.
Ви за себе говоріть, за ваших людей.
Так, шановні, я хочу сказати ще одна, залишилася ще одна. До нас на сесію звернулася керівник громадської організації «Власники нерухомості Кам'янець-Подільського Добробут» Кохановська Вікторія Станіславовна. Прошу взяти слово для висвітлення ситуації в місті, внесення певних пропозицій, які прораховуються в нас в зв'язку з тим підвищенням тарифів і взагалі такі і по нерухомості. Є пропозиція надати їй слово. Прошу голосувати. Хто за те, щоб надати їй слово? Прошу голосувати. Якщо пропозиції, то пропозиції. За 18 рішення не прийнято.
Ні, ну я тоді не розумію, на що мене в комісію тут брати, якщо не хочуть послухати мене.
Так, шановні депутати, на цьому перелік питань, які у нас були заплановані на 66-ту сесію, вичерпаний.